Ось 3 роки вже йде війна на Донбасі. Зараз наступила весна, і я розмірковую і думаю про те, чому так все відбувається. Ясно, що Росія нашою слабкостю пользується нашою слабкостю і тому присилає сюди своїх найманців, та й вони самі їдуть, зброю дає їм, щоб був хаос, щоб була така, щоб людям, українцям тяжко жилося. Чим тяжче буде жити українцям, тим для Росії це буде гарніше. Але Росія Росією і її правителі керманичі, хай це у них буде на їхній совісті. А у нас є свої керманичі, які барижничають, коли йде війна, мародерствують, коли йде війна, грабують українців, коли йде війна. Оце страшно. Це другий фронт корупційної влади для українців, яке влада ця корупційна зробила. І тому так сама барижничає і людей втягує в це барижничество. В чому це я бачу? Я вже казав якось, виступаючи голос переселенця, що а зараз ще пройшов рік, і це видно, коли я тоді казав, що хорошим це не закінчиться. А тепер осмислюю це, і мені стає, пазли складуються, мені стає ясно, чому так влада поступала у 2014 році, коли ця купка Луганську захватила СБУ, там неділі сиділа, їх ніхто не чіпав. А тепер мені зрозуміло стає, коли на протязі цих 3 років влада торгує із Росією, із ОРДЛО, ЛНР, там, ДНР. Зрозуміло, чому вони. Вони це все робили для того, щоб все так було, як зараз. Мені не зрозуміло було тоді, чому влада платить соціальні ці всі і пособія, і пенсії. Та все платить, і документи видає. А тепер мені теж зрозуміло. Барижна влада робить барижниками і тих людей на окупованих територіях, і не тільки їх. Вона сама барижничає, заробляє, мародерствує на цій війні. Ні. І людей вимарує багнюку цю, катає по багнюці всі корумповані. Тому вона не звертає уваги на те, що на оці порушення з пенсійними виплатами, і з соціальними, з море чинов, я не буду повторюватись цим. А вона робить, кормляться всі з цього. От подивіться, 3 роки війни. Цим пенсіонерам вже тільки клейма не поставили на чолі. Все вже. Якісь одні довідки, потім другі довідки, потім електронне посвідчення, про які зараз вже й забула і сама влада, і не видає їх там, видає, затримує. Кому через 3 місяці, кому там через, я не знаю, кому взагалі вже не столкнувся з цією проблемою, ті теж зіткнувся. Подав документи 22 грудня. Зараз і мені давали пам'ятку, що на протязі 30 днів я отримую в Ощадбанку це посвідчення. Пройшло вже, зараз от сьогодні вже 10 березня, немає ні посвідчення, ніхто нічого мені не пише. Я звертався вже куди тільки не і урядову гарячу лінію, і в Ощадбанк, і у свій пенсійний фонд, куди документи я всі поки здав. Друг на друга. Ті кажуть, ми передали в Ощадбанк, а Ощадбанк каже, ми не получали, не отримували ці документи.
На гарячій лінії урядовій прийшов відповідь письмова листом, що організаційні якісь проблеми, то відписка сама. Вчора дзвонив на гарячу лінію контакт-центра. Теж документів нема і все. Та ну, я не хочу. Ну нема так нема. Мені те електронне посвідчення, воно що є, що його немає. Ну і коли влада і всі всякі міністерства окупованих територій придумали це, так хай же виконують ці чиновники. Не я ж це придумав, не люди ці придумали. А вони зробили це для того, щоб люди їздили. Їздили, стояли в чергах, там, в ощадбанках, в соціальних службах. Всюди стояли. І що й роблять, і стоять. Щоб і тратились на переїзди. Даже от дивлюсь на все це. От дивлюсь. По поїздам даже пасажирським. Окуповане от є міністерство по окупованим територіям. В Донбасі зробили, що цей поїзд не з Донбасі, ходить Київ, Лисичанськ. Приходить він в Лисичанськ уже ввечері. Біля 5-17 годин. Куди чоловік, чи куди людина поїде після цього? І вже все. Вона не добереться ні до станиці Луганської, де єдиний контрольно-пропускний пункт виїзду-в'їзду для переміщених цих осіб. Їй, вона вже все, їй треба ночувати в Лисичанську. Де те? Чи в готелі, чи на вокзалі, чи... Чому не зробити, щоб з Києва виходив? Коли тут в любу, от він виходить біля 12, біля 24 години ночі з Києва, а міг би виходити на 8 годин раніше, там, 5, 17 годин. І приїжджав би туди вранці, утром в Лисичанськ. І люди б могли б вже їхати Ту же станицю Луганську і добратися додому в Луганськ, в Стаханов чи в Алчевськ к своїм рідним. В цей же день, але ні. Те ж саме з поїздами в Константиновку, з Києва та й з інших міст. І людей на цьому всі заробляють, і перевізники. Скільки маршрутів зробили там оці частні, щоб возити цих людей, пенсіонерів, та і молодь, яка там різні документи, справки. Так само страшно то, що оці КПП в'їзду-виїзду поробили, там черги громадні, вже ООН підключається там, щоб ці черги прибрати, менше, щоб вони були. Якісь там ставлять додаткові пости чи що. А в нашій владі це не болить. Вона кормиться і заробляє на цьому і все. І тому і людей, я ж кажу, в багнюці цієї марає, не получають дві пенсії, російську і українську, хай получають. Може, будуть мовчати. Мистець, міністерство це по інформації, як воно називається. 3 роки пройшло, вчора батько дзвонив туди, в Ордо, де він зараз живе, як кажуть, Ордло. Біля Красного Луча, или Хрустального зараз називається, там він живе. Каже, я кажу, тато, бере там радіо українське чи телебачення? Ні, каже, синку, не бере. Тільки російські канали і ЛНР. І все. Це 3 роки пройшло. Не, я от дивлюсь, в чому це скажеться. Раніше от і ми, коли росли дітьми ще були після війни тої Другої світової. Ну, чули, може, та історія була з перегибами, или не. Ну, казали, що Сталін чи не Сталін, хто там Від Радянського Союзу звертався на окупованій території Німеччини і казав: не робіть на окупантів, не працюйте на них, не платіть їм. Я вже не кажу, що там диверсії робіть, чи там зривайте поїзди, чи що. Ну, зверталась влада, казала, ми вернемось там, підтримувала це. От 3 роки пройшло, я і там був, і тут от ніхто. Я ж сказав, ні радіо, ні телебачення, ні звернення. Ви чули, щоб звернулись громадянам ОРДЛО, Порошенка чи там хоча б хтось і сказав, що робити то, до того, як звільнять, що може не треба працювати і в школах тих вчителям. Я не кажу, що лікувати треба лікарям, пусть лікують. Може не треба працювати на тих заводах, фабриках. Може не треба платити ці комунальні послуги тим республікам. ОРДЛО, всякі входять там, получилися. Багато чого. Хоча б листівки, кажу, газети, щось було, не вакуум, вакуума не буває. Там все вже Росією захвачено. Ну, а наші ці барижна влада, яка заробляє, зараз от подивився на все, волоси дибом останні встали. Це ж надо. Тому і воєнного стану немає. То, що було б воєнний стан у Луганській і Донецькій області, були б розстріли, були б трибунали за це все. Значить, ті поїзда, ці товарні грузові ходили і ходять. Я тоді ще, тільки почалась війна, я казав, що Алчевський меткомбінат працює, і ще й поїзда ходять, а людям на цих КПВВ, контрольно-пропускних пунктів виїзду, в'їзду, ці препони роблять для того, щоб, ну, заробити копійку. Я ж їхав і їхав останній раз через Росію, тому що були черги. Поїхав через Росію, у мене навіть ролик є. Стаханов Київ. Поїздка є. Так що, ну що, що побачив, я вже не буду повторюватись. Ну, саме, як говориться, як кажуть, уже Це була таможня Гоптовки Харківської області, де завершення таможенники чи там хто в камуфляжі. Водій відніс туди по 50 гривень з кожного чоловіка з автобуса за те, щоб не провіряли, досматривали цей автобус, щоб не виносили ви ці сумки. Мзду, хабар. І це ж з кожного автобуса. І кожний день. І служба безпеки не бачить, ніхто не бачить. Нічого. А таких, це теж гоптовків. І це ж беруть і не тільки тут, і не і на тих КП. Одна зміна бере, зміна друга не бере з автобусів, з людей. Перевізники ці платять ці. Прикормили ці вже, там уже ротацію не йдуть вояки, кажуть. Не всі з цих контрольно-пропускних пунктів в'їзду, виїзду, щоб не потеряти, ну і як, не лишитися цієї золотої жили грошової. Влада розбещує людей, розбещувала, і вона на цьому живе, вона сама замарана, і людей всіх замарала. І ці от дивлюсь на це, пазли всі срослись. Після того, як ось я особливо подивився, як оце Семен Семенченко, там, Парасюк оцю блокаду, та і другі інші люди зробили. Не зробили б вони, ми б і досі догадувалися, але не знали. А тепер ми знаємо, хто як торгував і торгує. І що вони роблять, ці всі мародери від влади на протязі цих 3 років. А люди там, Ордло, це їх влада то, що і там платила, чи пенсії, чи не платила, чи крала вона разом, щоб туди платити ці гроші виділяла і розкрадала частину тих, і вимерлась сама, і вимерлась. А ці люди теж, вони, я не знаю, як вони будуть.
Сюди, в Україну. Повертатись. Як вчитель повернеться в Україну, який про Моторолу, про героя розповідав. Як ті, коли пішли працювати на окупантів і працюють досі, їх сім'ї знають, і діти знають. Як вони повернуться? Як ті повернуться, хто тримав зброю проти України? Я не знаю як. Як ми будемо друг другу один одному в очі дивитися? Я теж не знаю, задаю собі, питаю себе. А все надо, все було по-іншому. Коли б Україна, коли керівники країни, керманичі виконували б закон. І тоді ця війна, хоч вона й тяжка з Росією, вона б була б зрозумілою. І ми б бачили її, бачили перспективи, надію мали на її завершення. Завершення. А так, я поки не знаю, чим все це закінчиться. І коли.